Guys, я до кінця не розумію, чому люди до сих пір хейтять Канаду. В Тіктоці, на Ютубі, в Інстаграмі, в профілях у себе хейтять Канаду через те, що причини, чому ми поїхали. Перша причина – тому що тут погода. Guys, ну, мені здається, що зараз є інтернет, зараз є ютубчик, зараз є Google. І можна загуглити, куди ти їдеш і яка там погода. Коли ми вибирали провінцію, ми вибирали через погоду так само. Імміграційні питання і погода. І дві провінції, які мені підходили, це була Нова Шотландія і Бритиш Коламбія. На Бритиш Коламбію в мене не було грошей, тому що там дорожче. Ми вибрали Нову Шотландію. Окей. Тобто вміти користуватися Гуглом, воно допомагає, ніж потім ходити і хейтити. Потім багато питань стосовно того, що тут неможливо нічого взагалі отримати, жодні документи. Вже велика кількість українців отримали піари, я в тому числі. Просто для цього потрібно щось робити. Нам просто так нічого ніхто не дасть. Ви бачите, що навіть зброю не дають нормально, а починаються оці невідомо що. Інші питання. Я навіть не знаю, отак по кожному питанню пройтись, дуже багато реально хейту. Я не розумію, чого хейтити Канаду. Ви що, не знали, куди ви їдете? Тобто Канада розпіарена країна. Так, Канада розпіарена країна, але знову ж таки, коли ви вибираєте країну, куди ви будете їхати, невже ви просто не перевіряєте інформацію, куди ви будете їхати? Тобто ви їдете кудись, не знаючи куди. Наступне питання – нерухомість і бомжі. Бомжі є всюди. На Київському вокзалі бомжі також були завжди. Так, наркоманів менше, звичайно, але вони також є. І тут говорити, що, о Боже, тут в Канаді наркомани, і тут в Канаді цей, вони є всюди. Куди ти не просто не поїдь, вони є всюди. Просто десь вони більш агресивні, десь вони менш агресивні, десь вони, якби, як це правильно сказати, вони концентруються в якомусь одному місці. В Галіфаксі вони концентруються в центрі міста. В інших містах вони концентруються в центрі міста. Не ходіть в центр міста, не ходіть, ходіть в інші місця. Ну, якби я не розумію, чого. Наступне, дороге житло, воно в Канаді завжди було дороге. Так воно зростає. В них тут є специфічний ринок, специфічне все, воно дороге, так. І дійсно не кожен може собі купити одразу те житло, що ви прийшли, такі хопа, з ноги відкрили двері і цей. Ми приїхали в іншу країну. Нафіг її хейтити? Ви що, не знали, куди ви їдете? Чи вам просто сусід сказав, слухай, в Канаді, я колись перший українець приїхав і сказав, що тут дають землю, поїхали, і там частина людей поїхали. Я ще розумію, тоді люди могли хейтити, а зараз, коли соціальні мережі, коли є блогери, коли з кожного чайника хтось щось кудись комусь розказує, ми хейтимо Канаду і говоримо, що вона не така. А чому ми не хейтимо інші країни? Ну, тобто, Я просто до кінця не розумію, навіщо, поживши в Канаді, взявши першу допомогу від Канади, отримавши Open Work Permit, значить, попрацювавши тут, подивившись, і, значить, ми виїжджаємо і ми хейтимо. Окей! Але, guys, ну так не може бути, що ви не знали, куди ви їдете. Зараз інформації валом. Так, можуть бути якісь моменти, на які ми дійсно могли не звертати уваги, тому що, ну, ми чогось конкретного не знали. Але оце, що люди всі кажуть, погода, ну, Google. Можна зараз відкрити і подивитися, яка погода, не знаю, в Стамбулі. Ну, тобто, guys, я до кінця не розумію. Тобто, а ви... Я просто не розумію, чи це у нас така національна традиція просто хейтити. Що попало, що десь, але просто хейтити.